І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях. Хай меле млин свою одвічну дерть, застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити. Якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт, отак, як є. А може бути й гірше, а може бути зовсім, зовсім зле, а поки розум от біди не згірк ще, не будь рабом і смійся, як рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях. Хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Дорогі мої, діамантові, не циганка я, а скажу, в кодах нашої хіромантії бачу лінію причужу. Ось тут є вона, тут сховалася, тут лаштується до злиття, тут поглинула, тут урвалася, тут скалічила нам життя. Де майбутнє? У траєкторії. Де минуле? Було колись. Не взолотиш руку історії. То принаймні хоч схаменись. Старий записничок, адреси, телефони, відкинутий життям уже на маргінес. Куди дзвонить? Там дзвонять тільки дзвони. Куди писать? Там вже нема адрес. Та й час новий. Мобільники, емейли. Кому потрібні записи криві? Але ж ці імена, вони ж там не померли, в старих записничках вони іще живі. Старі записнички не можна викидати. Там неповторні записи і дати, там не буденні, навіть наші будні. Там дивляться нам вслід забуті, незабутні.
Чорна птиця б'є крильми по клавішах. Із яких ти упала небес? Може, Бах, віки подолавши, у твоєму серці воскрес? Так зіграти ці фуги, токати, проломивши невидимий мур, жінко-птице, звідки така ти? Із яких неземних партитур? Ти ж не тут, ти все далі й далі, ти сама вже не чуєш себе, тільки ожеледь срібних педалей на землі тримає тебе. Труханів острів. Крига, крига, крига. На провесні дрейфуючий Дніпро, дитячий спорт. Хто далі переплигне по тих крижинах? І ні думки про якийсь там страх. Це нам було театром. Який глядач, поглянувши, не зблід? Веселий час. Між кригою і катером, коли вже рушив непорушний лід. О, небезпека програна, як гами, чим не фігурні танці на льоду, і голос мами, тоскний голос мами, і мій, дзвінкий, розхристаний, та йду! Машини, шини, стрес, експрес, кермо, гальмо, впритул з-за рогу. Стоїть Мадонна перехресть, благословляючи дорогу. Таксі, автобуси, авто, і мотоцикли, і кибитки. Всі всім на світі є ніхто. Ніхто куди, ніхто ні звідки. Маршрути горя і безчесть. Світ на століття постарішав. Стоїть Мадонна перехресть. Чи вже Мадонна бездоріжжя? І мчать, і мчать, числа їм несть, дорога дальня й невідома. Стоїть Мадонна перехресть, благословляюча Мадонна. Мені снилась дорога. Дорога і все. Нікуди, ані звідки, не знаю, не знаю. Просто снилась дорога. Ні шлях, ні шосе. А дорога й дорога. Іду й проминаю. Тільки десь ніби вогник далеко в степах. Може, мати стоїть на німому порозі. Може, це вже чумацький, а може, й не шлях. Може, просто дорога, дорога в дорозі.
Химерна, важка, вибухова, яку вже ніхто не спасе. А може, я тінь мого слова? От тінь мого слова і все? А може, я лиш аберація, вібрація ритмів і рим, а інше все – декорація, полуда, гримаса і грим. За цим тимчасовим фасадом, де стільки любові й тепла, людиною, річкою, садом я тільки у слові жила. Коли замовкли менуети і звук божественних терцин, були й музики, і поети, але не так, як перед цим. Ішли віки, мінялись люди, адреси змінював Парнас. Було все так, як вже не буде, як вже при них, а не при нас. О, ради Господа святого, усі ж бувають молоді, а все не так, як після того. І все не так, як при тоді. Ліна Костенко. Мадонна перехресть.